Ось із-за цієї крамниці, вона зветься Золота, я прийшов до цієї церкви. А, як говорить легенда, у чотирнадцятому чи п'ятнадцятому столітті молода е, дівка, принцеса, приїхала із Англії. Вони вже були християнами. І поїхала до Риму в посол, в паломничество. З нею було спочатку, говорять, одинадцять дівок, а потім одинадцять тисяч. І на обратному путі вони були знищені гунами. Гуни – це вони з Казахстану, ну, як татари, тоді ще мусульманства не було. І вони тут навіть знімали дань у Кьольні, від, на півдні України були, а, в Криму. От, бачите, оце уже в сімнадцятому столітті тут була а, цвинтар, і дістали оці кістки і зробили от таке. Бачите, тут всі стіни зроблені. Як воно вціліло за часи Другої світової, не знаю, бо церква була розрушена. Зараз новоділ. Видно по стінам. От, і отак святу Урсулу знищили. От. З тих пір вона зветься, ця кімната зветься Золотою. Ну і це знаходиться в храмі католицькому, він дуже великий, я там показував, чи покажу. Вхід коштує два євро. Отак заходиш і дивишся. А це такий храм, котрий був в сімнадцятому столітті побудованим. Ну, він, звичайно, раніше був, в дванадцятому, ну, потім перебудований. І в правому нефі з'явилася отака кімната. Я вже вийшов з неї. Це я знаходжусь перед Різдвом, двадцять перше грудня.